Тим часом працівники облдержадміністрації можуть повернутися на робоче місце. Принаймні таке рішення прийняв господарський суд Львівської області 3 лютого. А нині його судові виконавці оголосили цей вирок начальнику управління спільним майном Львівської обласної ради, яка і надавала ці приміщення в оренду адміністрації. Нагадаю, 17 грудня обласні обранці проголосували за виселення чиновників із юридично їхніх приміщень, оскільки договір оренди закінчився. Облдержадміністрація виселення оскаржила у господарському суді і подала зустрічний позов. Мовляв, всі підстави продовжити оренду приміщень на вулиці Винниченка, 18 є.
За 3 місяці повинен був повідомити нас про те, що ми з вами продовжувати цього не будемо, оскільки будемо використовувати для себе. Цього повідомлення не було.
Відтак розглянути це питання мають вже 6 лютого, завтра, на черговому судовому засіданні.
Ухвалі є, щоб повернутися, є, я зараз не маю при собі рішення, але там є пункт щодо допущення до приміщень, в яких працювали голова адміністрації, його заступники та апарат.
Що стосується даної постанови про відкриття виконавчого провадження, можу сказати наступне. Зараз у нас є юридичний відділ, ми дамо на розгляд юридичного відділу, і вони напрацюють, так би мовити, алгоритм. Ну, дій, я не можу сказати навіть, що дій, оскільки, знову ж таки, ну, управління майном забезпечує збереження майна, яке знаходиться в цій будівлі.